Так, всім кусь, ви на каналі Ketsumi, і сьогодні в нас буде Baby in Yellow. Ми з вами його раніше вже проходили, але це було без камери. Сьогодні в нас буде з камерою. І плюс, наче як там щось додали. Що оновили, я не знаю. Будемо з вами тестувати. Погнали. О. Так, добрий вечір. Так, щось.
This is Crown Childcare, the gold standard in babysitting.
Так.
You have one new client message.
Ми, значить, нянечка.
Oh, hello.
Бачите, в нас такий ліфт.
I'd like to book a sitter for my little prince. It's for three nights. You just need to feed him and put him to bed.
О, бабісітер. Мені здається, такого не було минулий раз.
Easy peasy. His bottle's in the fridge.
Бутилочка в холодильнику.
The address is apartment ten, Euclidean Towers, and the key's under the plant pot.
Ага, квартира десять. Ключ під квітковим горщиком.
Take care. Thanks.
Це шоста. Ми можемо взяти. Це двадцять четвертий поверх. Ну, бачите, не можемо нічого взяти. Я пам'ятаю, що десята квартира, якщо що. Це у нас одинадцята, нічого. Так, ключ. Так, заходимо. І нас з вами зустрічає дитина. У нас сидить одна чомусь. Це взагалі не підозріло. Так, ну, давайте. Це, значить, перша дія. Угу. Нам треба його нагодувати. Давайте ще подивимось на нього, що в нього змінилось. Кстати, <laughs> ви знали, що можна його кидати? Ой, не так, почекай. Так. Так. Щас. Так. Так. Раніше з цим було проще. Так, ой, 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 почекай, почекай, почекай. Щас. Отак раніше можна було. Тиньк. І раніше тут ще... О! О! сорок один, а тут хтось вже грав до нас. Я просто в неофіціальну версію грала, тому <laughs> я і питаю, хто до нас грав. Ну, коротше, посиди, почекай. Тут в нас, як ми бачимо, є іграшки всякі, типу. От. Давайте вийдемо, подивимося. Це, значить, це у нас ксилофончик. Можемо пограти. Це, значить, у нас е, ми зможемо з дитиною пограти ще веселіше. От. Бачите? О! Ой, ти щось в текстурах провалився. Малий, сядь, посиди. Так, можемо е, от взяти кульку. Тримай. От. Є навіть якийсь е, О, машинка їздить. Так, це... О, пузирики. Дивись, пузирики. Коротше, да, є пузирики якісь. Це теж поїзд. Так, це пузирики. Це якийсь лікар. Дуже сумнівний, звісно. Я його теж бачила до того. Не знаю. Коротше. О, у нас, бачите, доктор Душ якийсь. Мені здається, я тобі лікаря клала поруч. Він тебе має полікувати. Так, тут е, чудовий телевізор, як ми бачимо. Ой, я просіла? Я забула. Ага. Коротше, як ми бачимо, тут тайний гіат, коротше, інструкція для гостей. А це, в общем, <clears throat> всякого такого плану. Тут в нас сральня, вмивальня. Можна... А не можна, да? Ну ладно. В общем, що ж це таке? Ага, воно... Ага. Ну, коротше, як ми бачимо, тут, тут можна дитинку пеленать. В общем, давайте підемо подивимося, що тут ще є. Якась картина дивна. Смітничок, хлібчик, посуд. Так, тут в нас ніфіга нема. Так, тут в нас бутилочка, яка нам надо. Мені здається, я тебе залишала отут. От. Посідь. Давайте подивимось, що у нас е, на другому поверсі. Зачинено. Тут у нас пральня, як ми бачимо, можна щось постирати.
Snow. A curiosity in July, following such a sweet spring.
А,
It started when I took this job, but I was not the first. They are with me.
так, це його кімната.
Night fell the first day, and the hours dragged on.
Щось в них, коротше, було не дуже добре.
Still we cared for the child.
О. Привіт.
We spoke of Hastur and Casilda in their absence, while outside the fog rolled in as the cloud waves roll and break on the walls.
Коротше, е, на тобі, якби, лікаря. Ми візьмемо бутилочку.
Oh, the sin of such innocent eyes, clear as crystal, understood by the ignorant and wise alike, more precious than jewels, more soothing than music, more awful than death.
На. <laughs> Він такий жмиханий. Е, а давайте його постираємо. Можна його взагалі постирати? М? Так. Так.
Then, as I fell, I knew that the baby in yellow had opened their tattered mantle.
<laughs> Ні, ну слухайте.
There was only God to cry to now.
А... Ну, йому трішки не допомогло, да? Ой, ну, ой. Трішки не допомогло. Ключ к тайнам. Ану. Почекай. Ключ к тайнам. А?
Піздюк, ану. Так. Давай ти ще раз постираєшся, тому що ти щось, ну, якось тобі не допомогло. Стирайся. Давайте підемо подивимося. А що, не можна? Ой, а тут якось... Якась фігня. Ну да. Непонятно, короче, поки що. Ну ладно. А ти вже спустився, так? А, ладно. Е, він такий, знаєте, трошечки угашений, малий. Ладно, ідемо ми тобі поміняємо все. Е, можна так? Не можна його помити. Так. Кладись. Малого нема. Ладно. Так, тепер нам треба його покласти спать. Вічним сном. На. Так, сказки. Щас. Ой. Сідаємо. Читаємо «Принц та кішка» в далекій країні за океаном, з темними зірками у небі, принц засинав.
Across the shore, in distant lands, with dark stars overhead, the prince was fast asleep until a cat jumped on his bed.
Але до нього в кровать запригнула кішка. Я знайшла секретний сад, з задоволенням сказала кішка.
I found a secret garden, said the cat with much delight.
І радісно вони вибіжали на вулицю.
Excitedly they ran outside, explorers in the...
Исследователи вночі. Угу. Вони пройшли золотими вратами.
They walked through the golden garden gate.
Подивись на чудові дерева.
Look at the pretty trees.
Вони йшли в гарній, міщ...
They walked along the pretty pebble path.
гарною мощеною тропою.
Look at the colorful flowers.
Подивись на квіти лугові. Вони пройшли повз журшач...
They walked past the fabulous flowing fountain.
Журш... Ой, боже, <laughs> вибачте.
Look at the dancing water. Look, look, look.
Журш... Коротше, фонтана. Подивись на танець води. Е, я взагалі-то...
But the prince didn't like the garden and started kicking down the trees.
Але принцу сад не сподобався. І він почав пинати дерева, він погубив квіти і кустарники, а ще оборвав усі листя.
He dug up flowers, grabbed the hedges, and pulled off all the leaves. He ruined everything for fun.
Він знищив сад е, заради забави, а кішка дивилась в страху.
The cat watched on in fear. What a mistake I made, the cat cried out.
Яку помилку я зробила, кричала вона, не варто би мені проводити тебе сюди.
I should never have brought him here.
Коротше, дивимося. Піздюк спить? Да, піздюк спить. Нормально. Коротше, ідемо. Треба почекати батьків. Я взагалі не знаю, е, чи є в них батьки. Подивитись телевізор. Давайте, типу, яке чудове кіно. О, кстати, а він працює. Тостер. О, бачите, цей товариш з'явився. Ми куняємо, <laughs> спимо. Потрошечки. Боже, він прийшов, да?
Так, де звіздюк? А, тут нема. Ну, ладно. А, кстати, давайте іграшки приберемо, а то щас батьки прийдуть, а в нас тут, ну, якби, трішечки срач. Давайте лікаря таки залишимо. Веселий. Ладно. Ідемо. Це ж таке? А, це ж ключ. Угу. Так, двері відчинені. М-м, його нема. Ладно, пошукаємо. Так, де ти тут нема? А, ти тут? Так. Ну, з тобою щось не так? А. Ну, слухай, і заспокоїли, і пограли. Ні, йому подобається, <laughs> слухайте, ну. <laughs> Малий чилить, реально. Дивіться. Батькам не кажи. Я професійна няня, понімаєш? Це якби. А ну. О. Які канали. Так, ну це я.
Snow. A curiosity in July, following such a sweet spring.
Так, давай, спать.
It started when I took this job, but I was not the first.
Іграшку. Угу. А, кстати, на тобі качечку.
They are with me.
Ти що, офігел?
Night fell the first day, and the hours dragged on.
На тобі кошечку. Почекай, вона падає.
Still we cared for the child.
Ага, кошечку. А качка тобі чим не сподобалася?
We spoke of Astor and Casilda in their absence, while outside the fog rolled in as the cloud waves roll and break on the walls.
Ще офігел? На тобі лікаря. На тобі е, е, зайчика. На тобі барашку. На тобі е, о, оцього гноміка на тебе схожого.
Oh, the sin of such innocent eyes, clear as crystal, understood by the ignorant and wise alike, more precious than jewels, more soothing than music, more awful than death.
Е, глобус не можна? Так, ладно. Це ладно. Давай ми тобі оцю фігню дамо. Потім оцю фігню дамо. На. Потім.
Then, as I fell, I knew that the baby in yellow had opened their tattered mantle, and there was only God to cry to now.
А що ми тобі ще можемо дати? Так, лікаря, я сказала, візьми. Візьми, візьми, візьми. Так. Що ще можна тобі кинути? Все, типу? Типу, це все, да? Ну. Хм. Я лякий. Лікар не хоче. Сказала лежать. От. Ну, все виходить по іграшкам. Погодь. Я тобі ще ще накидаю. В тебе ж тут є. Дивись. О, пердушка. Якраз. Полежиш, попердиш. <laughs> Тримай.
Дивись, це все тобі. Все тобі. Лікар від тебе збігає постійно. Отак от. Ми лікаря. Щоб дізнатись, це наш лікар, не наш лікар. Отак. Отак. Це теж тобі. І це тобі. Ні, ну, лікар... А, їх декілька вже. Ну, ладно. От, коротше, тобі іграшки. А, ще машинку забули. На. Все, спи. Професіонально. Так, все, дивимось телевізор. Ой, що ж ти будеш робити? Та що ти будеш? А, так. Все. Все поклала. Машинку я сюди не клала. Хай по ньому їздить. Ну все, бачите, як і заснув. Всі іграшки поклали і все, і спить дитина чудовим сном. Якщо вам потрібна няня, не кличте мене. Ой. Давайте сядемо. У нас знову про тостер. Цікава передача. Чилимо і дивимось передачу про тостер. Так, ну, пішли на другу ніч. десять з дванадцяти. Наче, як знаєте, воно як зберіглось е- десь те, що я грала. Це що таке? Це точно якась іграшка? Так. Ладно, давайте подивимось, що нам тут випало. Випав шарик якийсь. Це в нас... О, <laughs> прикол, аномалій. В тебе просто трошки кріпові очі. А отак? Боже, ну кайф! Слухайте. Ні, ну це кайф. Мені подобається. Ні, ну так життя стає прекрасним. У нас взагалі нічого нема. Ми можемо з вами хоч якось... О, та ти що? Ні, я хотіла. О. Ні, ну слухайте, так можна жити. Нормально. Е, малий, хто дозволяв знімати? Сказала тобі, одень. Ужас. Як так можна? Я з усією доброю душою йому це даю, так скажем. Так, почекай. Та.
Е, понятно. Отут будуть. Та, отут я сказала. Ладно. Нормально. Малий опять зняв, да? А хто тебе просив? Так, ладно. Тут? Тут теж хтось познімав. Ну вас нафіг. Ой. Ладно. Нема бутилочки. Ну, огірочок похаває. Угу, понятно. Зроблю собі поки що бутер. Е, а я не можу взяти огурчик. Так, ну, давай візьмемо сирочок. Понятно. Ах ти ж. А, извинись. Це що таке? А ну. Ну, перевернутий, але ж бутик. Ладно. Угу. Понятно. Давайте. Не хоче з нами співпрацювати. Бутилочку знайшли. Так, звіздюк на місці. Ні, ну він тут не сидів. Ну ладно. Ай. Щас відносимо його. Кладем. А. Ну ладно. Я ж не вмію стрибати. Ладно, біжимо. Ну як біжимо? Ми бігати теж не вміємо. Ну, я так розумію, поки ми з вами бігаємо. Угу. Такі веселі трішечки памперсончики. Давай. А, нам капзда? Малий, ідем. Спать. Сьогодні в нас про кролика. Ну, давай читать про кролика. Значить, коли крольчиха прийшла в гості, принц сказав, пора грати.
When the rabbit came to visit, the prince said time to play.
Але його великі червоні очі налякали її, і вона вирішила піти.
But his big red eyes, they scared her, and she didn't want to stay.
Маленька крольчиха кинулась до виходу.
Quickly towards the exit, the tiny rabbit hopped.
Принц біжав за нею і кричав, її треба зупинити.
The prince ran.
Він біжав. Ну і що це, це ти робиш? Ну, йошкін дрин. Я хотіла тобі почитати казку.
Так, потрібна іграшка. Ми поняли. Спочатку в нас була сказка про котика. Ми клали котика. Зараз нам треба кролика покласти. Сідаємо. Малий, звісно, трошечки кріповий, можемо на нього підглядувати. Він біжав за нею темними коридорами, приг-скок, непреривний тщетний політ.
Through dark corridors he chased her. Hop, hop, hop. A relentless, futile flight. Hop, hop, hop.
Приг-скок, біг по колу, біг кругами.
Round and round inside the palace, in and out of space and sight.
Невідомо де і за горизонт. Приг-скок, приг-скок. Принц не міг її спіймати, його серце наповнилось гнівом.
The prince, he couldn't catch her. His heart was filled with wrath.
Крольчиха проскользнула у двері і біжала по тропинці.
The rabbit slipped right out the door and vanished down the path.
Принц кричав: мені потрібно більше друзів.
The prince cried out, I need new friends.
Ще, зараз же, нових. Я приведу тобі нових, сказала його любляча мама.
More, now, another. I'll bring you some, don't worry.
Все, типу, до побачення. Все, він спить. А, кролика забрати не можна? Ну ладно. Окей. <laughs> Бачите, тепер у нас з'явився смайлик. Відпочивайте, кажуть нам. Давайте подивимось, що це за кімната. Тут щось забудовано. Батьки, звісно, трошки креативні ребята. Ну да. Ну да. Трошки креативні. Це, я так розумію, їх казочки. Так. Е- якісь телефони. При небезпеці розбити. Ну, взагалі, в нас нічого не натовхує на якісь проблеми. Ладно. Йдемо відпочивати. А бутер ще раз можна собі зробити? Може, він хоч щас буде нормальний. Так, а можна, кстати, у тостер покласти? Ага, понятно. Давайте сирочок покладемо, а то ми весь день не їли. Так, ай, ти що ж ти буд... Ай, поняла. Ой, божечки. Ну, все, поприбирала. Ладно, а можемо щось ми за... запечь? О, дивіться. Давайте. Так, присіли. Присіли, я сказала. А ну. Понятно, не працює. Ну, ну, понятно, що нянька не затримується, тому що все не працює, все через одне місце. А, ну, давайте відкриємо. Так. Хіба я замовляла тостер? Ну, ладно. Зайчику плоховато.
Ага. Ну ладно, зайчик. Давай ми тебе візьмем, постираємо. Ти не хвилюйся. Ми тебе постираємо щас. Я не знаю, як воно тобі допоможе, але, ну, типу, авось. У нас просто тут колючого ріжучого нема. А ну? Ні, ну, понятно, що не допомогло. Ну, надежда була. Засунуть в тебе це не можна. Ну, ладно. Давай покладемо тебе тут. Батьки полагодять. Ладно, нехай буде відкрито. Так, сідаємо дивитись телевізор. А ми можемо, кстати, розкрити оцю штучку, коробочку? А, ні, ну все. Це ж не ми замовляли. Хоча батьків вдома нема. Щось якась фігня по телеку йде. Ну що ж. Все, бачите як? Ми з вами... О, кстати, можемо його перевдягнути. Ой. Ой, дивіться, у нас буде принцеса. Капець. Ну, коротше, на цьому ми з вами закінчимо, так скажемо, перші наші проходження. Це буде коротеньке, плюс-мінус по дві м, таких частинки. Іноді може бути одна. Я знаю, що ми вже було проходили, але мені було цікаво, що ж тут додалось нового. Чи взагалі є щось нове, чи ні. Плюс те проходження, здається, в нас було без камери. От. А зараз буде з камерою. Сподіваюсь, вам більше сподобається. Всім па-па, до скорої зустрічі. Люблю, цілую, бувайте!